Доброго дня ще раз, шановні присутні, шановні колеги. Хочу прийти до приємної новини, бо для мене це честь. Я хотів би сьогодні представити нового керівника Національної поліції Житомирської області, полковника поліції Печененка В'ячеслава Петровича. Від двадцятого травня шістнадцятого року по особовому складу номер триста двадцять чотири Печененко В'ячеслав Петрович, полковник поліції, назначається начальником Головного управління Національної поліції Житомирської області. Голова Національної поліції України, підполковник поліції Хатія Деканоїдзе. Його знаю ще з АТО. Приведу один із прикладів. Коли була Іловайська операція наступальна, його рота пішла з півдня міста на передові редути противника. По ним прилетіли тоді гради, вони декілька разів падали в полі, летів весь калібр, який можна було, але вони все рівно йшли. Коли вже були тільки, вже сонце сідало і сутінки, вони тільки тоді змогли відступити. Це єдиний, не на... Йому тоді генерал Хомчак, я не хотів би його дуже назвати різними словами, у мене негативне до нього ставлення, але я пам'ятаю одну річ, коли генерал Хомчак кричав, навіщо ви відступили, коли вони мали тільки стрілецьку зброю, і його ні артилерії, ні техніки, нічим піхоту просто не прикривали, а бросили. Це називалось у Хомчака розвідка боєм, я пам'ятаю. То я пам'ятаю, коли прибігли всі хлопці, їх було за сто чоловік, ну я думав, що ми Хомчака не спасемо. Як вони встали за свого командира. Це, мабуть, один із таких моментів, коли показує честь та гідність цього офіцера.
Доброго дня. Е, По-перше, я хотів би е, подякувати керівництва М В С та Національної поліції за ту довіру, яку е, оцінили моєю працею, службою. Я думаю, що завдяки вашій підтримці, підтримки співробітників Г У Н П в Житомирській області, підтримки громадськості, ми зможемо виконати завдання, які поставлені переді мною керівництвом М В С та Національної поліції. Покращення ситуації в боротьбі зі злочинністю та наведення порядку в області та всіх містах регіону. Якщо коротко про себе, то я Військовий в третьому поколінні. Син також у мене проходив службу в новій патрульній поліції міста Дніпропетровська. Проходив службу у першій той Національній гвардії, потім внутрішніх військах, звідки в одинадцятому році пішов на пенсію за вислугою років. Три роки був на пенсії до того часу, коли не почалась війна. І з травня чотирнадцятого року я знову в строю, півтора року командую полком Дніпро один. Ну, я думаю, що всі чули про цей підрозділ. І зараз продовжую службу разом з вами. Я думаю, що у нас все вийде. Слава Україні! Я відкритий до співпраці зі всіма категоріями і співробітників, і е, місцевого населення. Тому е, ми порядок взаємодії відпрацюємо.
Перше наше заслуховування, так, керівника. Ми з ним домовилися, що наступну неділю він проведе віче. Загальне відкрите віче, буде особовий склад апарату і представники районів. І ми запрошуємо громаду на це віче, щоб ви все-таки йому вслух озвучили всі проблеми, які є, і вся поліція змогла навіть на декілька цих проблем відповісти вам. Все тоді, дякую.
Вы с таком, вы в таком тоне говорите странно.
Я ему, я ему говорю тоне, как и вы говорите. Рассказывать о том, что криминальный авторитет сядет в тюрьму. Поверьте, другого выхода нет. Я четко вам заявляю это. Правильно. И в чем так вопрос тогда в чем?
Определять это.